Вчора в моєї дочки в німецькому класі була запланована екскурсія до пекарні. Про це нам сказали позавчора, з інтеграційного класу прийшло на емейл повідомлення, що от Марія йде чи ні, тому що Марії важко дається інтеграція в німецькому класі, їй не хочеться, тому що мова складна, вона нічого не розуміє. І ну, це важка історія, я вже розповідала, але ми маленькими кроками йдемо. Навіть були такі ситуації, коли вона не хотіла йти на уроки, закрилася на 45 хвилин в туалеті і не виходила звідти. Такий от протест. І от я кажу: донечка, підеш на цю екскурсію? Це ж пекарня, там як смачно, щось будете ви там готувати, якісь печиво, якісь тістечка, як це класно. Вона: ой, ну я не хочу, ну це може далеко йти, як минулого разу. Кажу: да ні, це близько десь точно, на автобусі чи пройдетеся. Ну, пекарня, так, це цікаво, але ти підеш зі мною? Кажу, я не піду, у мене курси, цей раз ти маєш іти сама, ти ж побачила, ну свій клас уже знаєш, нормальний клас, хороша вчителька. Мама, я боюся. Добре, я дам тобі свій телефон. Якщо ти захочеш щось перепитати у вчителя, в тебе буде перекладач. Добре, в тебе є однокласник з України, можна його попросити, щоб він щось переклав. Якщо вона боїться, якщо їй раптом щось треба буде сказати чи запитати, вона не зможе. Тобто телефон дала за однокласника, сказала в пекарні, класно, добре. Ну, якщо щось піде не так і тобі буде дуже сумно, то набереш мене і ми приїдемо, тебе заберемо. Вона пішла, і що ви думаєте, враження от такі.